Число петель набираємо кратне 3. Плюс 2 петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Я наберу 15. І плюс 2 – 17. Далі в'яжемо стовпчик без накиду в другу петлю. Робимо 2 повітряні, 1, 2, 2 пропускаємо і в третю також в'яжемо стовпчик без накиду. Далі знову 2 петлі, 2 пропустили, стовпчик без накиду. В'яжемо до кінця ряду. Ось що у нас виходить. Це перший ряд зв'язано. Далі робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І в цей же стовпчик, петельку пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Далі, тут, де був у нас стовпчик без накиду, ми в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Наступний стовпчик, пропускаючи повітряні петельки, в'яжемо також 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Так продовжуємо в'язати до кінця ряду. Закінчуємо рядочок так само. Стовпчики з накидом 2 в одну петлю, так як і починали рядочок. Далі переходимо на третій рядочок, одна повітряна, стовпчик без накиду в першу петлю, далі 2 повітряних, стовпчик без накиду в середній стовпчик троєчки. Знову 1, 2 і знову стовпчик без накиду в середній стовпчик троєчки. 1, 2, стовпчик без накиду. В'яжемо так до кінця ряду. Четвертий рядочок ми знову робимо 3 повітряні петлі, розвертаємо в'язання і в'яжемо ще один стовпчик з накидом в першу петлю. Наступний стовпчик без накиду пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця ряду. Закінчуємо рядочок двома стовпчиками з одним накидом. І далі повторюємо перший і другий ряд. У нас виходить ось такий візерунок. Ось така виворітня сторона. Гарний із лицевої сторони і з виворітньої.